Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок пропоную почати із пальчикової гімнастики. Давайте разом згадаємо, як це працювати нашими долоньками та нашими рухливими пальчиками. Дивіться на відео та повторюйте за мною.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.